Доброго здоров'я добрим людям! Рушаємо далі в наших мандрах безмежною країною рідного слова. Перепрошую за такий патетичний зачин, хоч і недолюблюю патетики, але вона тут знадобиться як вступ, а не в якості вступу, до напівзабутого вже слова «рушати» чи «вирушати». Когось така заява про забуття може здивувати, а хтось і заперечуватиме, і якщо це вдасться заперечити, буду радий. Але прошу вислухати й мої аргументи. Була колись така пісня «Рушив поїзд в далеку дорогу». Вона є й тепер у соцмережах, причому її кваліфікують то як пісню канадських українців, емігрантів, а то як народну пісню на слова Володимира Сосюри. І справді, в тому другому випадку, а не випадку, в ній звучить кілька рядків із іншої пісні на слова Сосюри «Коли потяг удаль загуркоче». Є іще одна народна пісня «Ой, чорна я се чорна», де в останньому куплеті такі слова: «Ой, рушив поїзд, рушив, Маруся заридала, Іванкові призналась, Іванкові призналась, що вірно покохала». І теж маємо різні варіанти виконання. Наприклад, у запису 2016 року хору «Зоряни» Сумської дирекції залізничних перевезень останнього куплету взагалі немає. У деяких інших теж. Воно, може, десь і слушно, навіщо ридати під кінець такої бадьорої, жартівливої пісні? Чому так часто згадую пісні? Бо вони бережуть і нашу словникову пам'ять. А тепер згадайте, що ви чуєте ледь не щохвилини на вокзалі. Поїзд чи електропоїзд такий-то відправляється з такої-то колії. Або трамвай чи тролейбус відправляється за маршрутом таким-то. І це засідає нам у підкірки теж як пісня. Натомість відправи у церкві бувають не так часто, і конкурувати таким відправам із відправлянням, наприклад, листів замість надсилання чи поїздів замість вирушання не випадає. Прикладів дуже багато, але наведу лише два. Перший із твору на конкурс різдвяних історій. Одного разу напередодні Різдва Велес відправився в ліс за ялинкою. Чому ж не пішов чи не вирушив, а відправився, тобто відправив себе. Другий із пісні щось тут дуже нагадує Андрія Малишка «І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала», але ж таки проводжала, чи, можна, й виряджала, а не відправляла холодно, як бандероль. А що каже словник? Відправлятися – недоконаний вид, відправитися – доконаний, Перше значення – вирушати в дорогу, відходити, від'їжджати і таке інше. Друге значення – тільки недоконаний вид, пасивний, до відправлятися. І приклад нав'язаного нашій мові пасиву. Щодня з Сімферополя в усі кінці Радянського Союзу відправляються сотні посилок з кримськими фруктами. Газета «Радянська Україна», 1949 рік. А цей приклад цікавий для нас як свідчення того, що в тодішні повоєнні роки саме завдяки Україні у нібито подарованому нам Криму було відновлено поруйноване господарство. І нарешті єдиний приклад зі сфери церковно-релігійної. Служба Божа, особливо у відпустові дні, відправлялася тут при вишуканій обстановці. Ірина Вільде, 1958 рік. У 20-томному виданні словника приклад щодо кримських фруктів замінено іншим газетним. Зі словом «відправляти», «відправлятися», доконаний і недоконаний види, тут подібна історія, коли про церковні відправи ніби крізь зуби проціджено на сам кінець. І вона, ця історія, наводить на думку, що, зокрема, і внаслідок насаджуваного ще з радянських часів атеїзму, слово «відправляти», «відправлятися» дедалі більше розширювало сфери свого вжитку і нині стало ще одним уніфікатором, загальником. Обидва терміни мої, мовознавці їх поки що не визнають. І цей загальник витіснив з активного побутування такі слова, як вирушати, надсилати, засилати, посилати, виряджати та інші. Щось подібне ми вже спостерегли, ведучи мову про слово «рух», яке нині ледь не повсюдно витіснене повзучим, плазунським пересуванням чи просуванням. А все тому, що слова «рух» немає в наших запеклих визволителів. От і визволяють нас від нього наші медійно-комедійні грамотії з інерцією, хай і гірше, аби інше. А рух не тільки спосіб буття матерії у філософії, а й запорука здоров'я в медицині. Отож по цій мові будьмо рухомо і рухливо здорові.